Всі ми звикли, що світовий бренд – це в першу чергу про розкіш, якість та дорожнечу. Багато дівчат мріють про сумку Prada чи сережки Ван Кліф. Проте не кожен може дозволити собі оригінали. І багато хто вирушає у пошуки альтернативи. Сьогодні ми запитаємо вінничан, як вони ставляться до копій світових брендів.
Нормально ставлюся, тому що дійсно це дає можливість кожному якби доторкнутися до чогось більше. Ну, і ну, чому б ні? Головна якість для мене, наприклад, головна якість тканини в першу чергу. От, і, ну, а техніка, ну не знаю, чи копії це круто, тому що техніка, от коли копії, я не знаю, вона підводить в самий от невлучний момент.
Я вважаю, що від брендів взагалі треба відходити. Тому що ну, треба ходити в тому, що тобі подобається, що тобі зручно. Зараз, тим паче, на ринку багато, е, може, навіть не брендових, хоча ідентичних за своєю моделлю речей. Тобто можна ходити і в небрендових речах, вони будуть виглядати не гірше, ніж бренди.
Для кожного є свій покупець, як то кажуть. І для них, я вважаю, також. Копії – це вже якби є негативність, а позитивне в тому, що людина, яка не може дозволити собі дорогої речі, скажімо так, купуючи репліку, вона вже буде, ну, якби відчувати себе в ньому, хоча б наполовину.
До копій світових брендів та нормально, а чому б і ні? Ну, лише щоб це було все на законній основі.
Ні, краще, звичайно, оригінал. Я не настільки багатий, щоб купляти дешеві речі. Воно робиться з дешевих матеріалів, воно в будь-якому випадку ми купимо їх декілька разів, щоб проходити якийсь певний термін, а в оригіналі ми можемо проходити набагато довше і якісніше, і це буде впливати на наше здоров'я і так далі.
Ніяк не відношуся, тому що я вважаю, що кожна людина має право носити те, що вона хоче. Якщо вона бажає носити репліку, вона носить репліку. Якщо має можливість носити не репліку, носить не репліку. Ну, якби кожен вибирає і має право на вибір, тому ну, ніяк не відношусь.
Це можливість для інших, хто не має достатньо коштів, купити, насолоджуватись, бути задоволеним. Якщо це їх задовольняє, то хай буде. Так, добре.
Негативне. Я підтримую тільки українські бренди. На мені все <laughs> брендове, як бачите, немає ніяких значків. Я проти піратства, проти того, коли хтось щось використовує незаконно. Люди роблять собі ім'я, роблять бренд з себе. Це дуже клопітка робота, це те, чим зараз я займаюся, тому я розумію і проти цього. І це не гарно. Люди, не робіть так, будь ласка. Це, це вас не прикрашає.
Та нормально я ставлюсь до копій, ну собі не купую, але, типу, якщо хтось хоче себе краще відчувати там, бо він носить Gucci і не має на це гроші, купляє копію, ну то окей.
На мою думку, краще Свою творчість показувати, а не когось переспівувати чи копіювати. Я не женусь за брендом, так сказати. Ну, навіщо? Якщо є і наші гарні якісні речі, або інші закордонні якісні речі дешевші, наприклад.